Військова адміністрація привітала енергетиків із професійним святом. Начальниця Олександрійської О В А Ольга Коріненко привітала колектив Олександрійського РЕМ ПрАТ «Кіровоградобленерго» з професійним святом, подякувала за роботу енергетикам, які на передовій енергетичного фронту, та вручила лист подяку начальнику підприємства Олександру Ковбасюку. Олександрійський ЦНАП впроваджує нове програмне забезпечення. Днями відбулася зустріч керівників Олександрійського ЦНАПу та Кременчуцького К П «МІСЬКОФОРМЛЕННЯ». Останні є розробниками спеціального програмного забезпечення для ЦНАПів по всій Україні. Обговорювалися питання щодо підключення до нової системи електронної черги, яка буде функціонувати через портал «Дія». Орієнтовний період впровадження – січень дві тисячі двадцять третього року. двадцять другого грудня бійці тероборони «Сильна Олександрійщина» долучилися до акції «Ми однієї крові». Військові здали донорську кров для потреб Олександрійської міської лікарні. Разом до перемоги. З нами сила, ми за спорт. Підписалися бійці на сторінці «Сильної Олександрійщини». В Олександрії волонтери збирають теплі речі для херсонців. Оголошення про збір з'явилося вперше тринадцятого грудня в групі «Промінь сонця». Наразі нове відеозвернення з подякою мешканцям, які вже долучилися до акції, та проханням долучитися до благодійного збору. Речі приймаються за адресою Східна, п'ятдесят дев'ять, район дитячої лікарні. Контактний телефон нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять сорок два вісімсот сорок. Також виїжджаємо додому, йдеться в оголошенні. На площі Попова вкрали ялинку, повідомили на сайті міськради. У ніч із двадцять першого на двадцять друге грудня невідомі зламали та вкрали ялинку на площі Попова. Наслідки помітили працівники ка пе «Благоустрій», які зранку прибирають цю територію. Директор підприємства надав запит до муніципальної поліції з проханням перевірити записи з камер спостереження і спробувати встановити зловмисника. двадцять першого грудня керівництво Ф К «Олександрія» представило нового головного тренера команди. Ним став Руслан Ротань. Руслан Ротань, екс-гравець національної збірної України, виступав за клуби «Дніпро», «Дніпро», «Динамо», «Київ» та «Славія Прага». Після завершення ігрової кар'єри працював помічником головного тренера «Олімпіку». першого листопада дві тисячі вісімнадцятого року очолив молодіжну збірну України. Контракт із новим головним тренером розрахований на два з половиною роки.